З новим тижнем! Здоровимо всіх телеглядачів! Хай буде він плідним для кожного. Про події, які відбулися цими вихідними, дивіться у випуску. До 98-ї річниці акту злуки ряд подій відбулося на Стрийщині. З ініціативи районної державної адміністрації святкову урочисту академію провели ще у п'ятницю в районному будинку культури за участю представників влади, духовенства, учасників АТО та членів їхніх сімей, громадськості та творчих колективів Стрийщини.
Сьогодні ми знову проходимо випробування на соборність. І знову, як тоді, зі зброєю в руках відстоюємо її. І ми не піддаємо сумніву територіальну цілісність України. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо зберігати цей безцінний скарб.
Пригадаймо, 22 січня офіційно об'єдналися Українська та Західноукраїнська Народні Республіки. Акт злуки підписали ж у 1919 році. Тоді країну розривали війська кількох держав. Документ писався непросто у Фастові і в Києві. Центральний державний архів 70 років ховав його від зазіхань КДБ. Прописані на папері істини залишаються досі актуальними. Міська влада День Соборності України також святкувала вчора в міському будинку культури. Живий ланцюг єдності такий вперше провели 21 січня 90-го року. Близько 3 мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Львів і Київ у день 71-ї річниці злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Така подія була масовим виявом патріотизму українців, які на свій страх і ризик цілими сім'ями, колективами підтримали безперервність ланцюга. Тоді навіть керівники підприємств виділяли гроші на пальне, а також транспорт. Всі вірили в чудо. Жевріє надія і досі. Про вчорашній ланцюг далі. Україна єдина – таке гасло видрукували організатори. Пости роздали молодим студентам аграрного коледжу, представникам усіляких громадських та інших молодіжних спільнот. З патріотичними стрічками прийшли і найменші містяни. Символічний ланцюг утворили, починаючи від адміністративних будівель навчальної установи.
Держава без молоді не має ніякого просвіту, не має розбудови. Саме від вас залежить майбутнє нашої держави, територіальна цілісність та суверенітет. Ми показуємо те, що у нас нема поділу, що Крим є наш, що Донбас є наш, Хоча зараз він формально від'єднаний, але ми надіємося і ми впевнені те, що прийде час і Україна буде повністю в територіальній цілісності.
Ходою рушили на міст, там і провели флешмоб. В руках тримали міні-плакати. Під час молодіжної патріотичної акції на огорожу мосту в'язали стрічки, скандували «Україна єдина» та співали гімн держави.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Містяни продовжують писати в єдиній системі петиції. Зараз голосують за роздільний збір сміття у Стрию. Пропонують встановити відповідні баки різного кольору з відповідними написами: метал, папір, скло і пластик. Що це дасть? По-перше, зменшить навантаження на полігон відходів. До 50% відходів зможуть відразу відправляти на переробку. По-друге, роздрібний збір сприятиме покращенню екологічної ситуації в районі. Ідею подав Володимир Хаврук ще в кінці листопада 2016 року. Для того, щоб документ розглянули місцеві службовці, потрібно зібрати 150 підписів. Понад 100 станом на сьогодні стрияни вже підписали, зібрали, залиште свій голос і ви. Під час рейду, ініційованого рятувальниками по житлово-комунальному секторі комунального підприємства «Надія», ми стали очевидцями надзвичайної події. Стриянин, так і не дочекавшись представників водоканалу, сам очистив каналізацію від нечистот. Не хотілося би, щоб люди виконували роботу, за яку інші отримують зарплатню. Далі мова йтиме про спільні відпрацювання комунальників, поліціянтів, рятувальників, газовиків та працівників РЕМу. Такі наприкінці минулого року вже проводили, зокрема у селі Дуліби. Пам'ятаєте? Працівники ЖЕКу поспішають на роботу, йдемо за ними і ми.
Є узгоджений план-графік з міським головою, в якому вказано, що на протязі року має бути проведено профілактичне відпрацювання комплексне усіх ЖЕКів на території міста Стрия.
Після того усі члени комісії, представники служб, які спільно проводили відпрацювання, йдуть разом до людей, мешканців багатоквартирних будинків. Всі 40 вулиць, які належать до комунального підприємства, безперечно, за день не обійдуть. Тому працюють неподалік на вулицях Олесницького, 1 листопада та Степана Бандери. Поки мешканці гуртуються вийти до нас, оглядаємо підвал. Де наша техніка безпеки? Проводка так може бути?
Ну, звичайно, що не може таких Випадків непоодиноких багато ми бачимо. Ось.
Звертаєте увагу.
Завжди звертаємо увагу і при перевірках планових згідно законодавства притягаємо до відповідальності від винних осіб. Підвальних приміщень по будинках всіх ЖЕКів є безліч і, можливо, все охопити нереально.
Людям роздавали листівки, вивідували про проблеми, давали влучні рекомендації, збирали пропозиції.
І заодно Чим опалюєтесь вдома?
В той час мешканець цього будинку чистив каналізацію самотужки. А що ви вам в водоканалі сказали, що приїдуть чи не
Світло мало, хлопці.
Йдемте якраз тако.
приїдуть?
Сьогодні не буде машини, хіба ж після п'ятої. Я вже сам зробив, вже пробив, чи все, що. Вчора цілий день я чекав. Кажу, хлопці, я заплачу, я не хочу задурно. Чекайте. Чекаю перша, друга, третя. Дзвони, нині машини не буде завтра. Рано позвонив, таке саме. Одна машина, чекайте, після шостої буде аварійна. Ну то й доки чекати? Ні в туалет не йти, ну а як?
Комісія роботу продовжуватиме впродовж року, тож будьте готові, що наступного разу рятувальники та ще багато інших працівників місцевих служб навідаються і до вашої оселі. Не забудьте спитати їх все, що цікавить.
Подібні відпрацювання будуть мати місце в наступних місяцях. Є погоджений з міською радою план-графік. Ще будуть відпрацьовуватися КП «Світанок», КП «Мрія» і ЖЕК 4. Ось. Таким самим методом будуть залучені відповідні служби, поліція, органи місцевої влади, і так само будемо запрошувати телебачення наше.
А сьогодні є хтось з представників місцевої ради?
А представники місцевої влади сьогодні лише представники ЖЕКу.
Арт-терапія для дітей, атовців і не лише, а й інших верств населення міста та району. Проект впровадив у життя місцевий діяч Михайло Шмігельський, голова громадської організації «Майдан Стрийщини», разом з партнерами дав нагоду дітям і їхнім батькам пробувати щось нове, вчитися і звично розвиватися. Для родин краю тренінги, уроки, розваги, відвідини майстерень є безкоштовними. За все про все домовляються організатори з місцевими підприємцями, власниками розважальних центрів, ресторанів. Ті запрошують до себе у гості.
Ліпили вареників, малювали, колядували буквально в пару днів тому, так, ми на вихідних колядували з дітьми, так, діти бавилися, батьки також сьогодні відпочивали, так, тобто це трошки інакше в Прованці. Так. Сьогодні ми малюємо, в понеділок знову малюємо вже з дітьми з району, вівторок ідемо з спілкою учасників АТО на роликах кататися, буде майстер-клас катання на роликів в Пасаті там, ну, мені здається, що це також такі речі додають, так? І плануємо кожного разу долучати різних людей до того, що робимо. Тобто наша ціль малювання, але то, щоб дітям було цікавіше взяти різну аудиторію, так, робимо різні речі. Плануємо також запросити гончара, так, з Франківська, щоб Разом попрацювали, зробили якісь глечики.
Як ви вже зрозуміли, ми у художній майстерні члена спілки художників України Ігоря Мельника. Він занурив гостей у світ незвіданих мистецьких технік.
Для мене це інтересно, як вчитель, який викладає, от, якісь методи розробки розробити, от, як, можливо, новітня система подачі занять. Якби наступне заняття воно було, я би хотів долучити вже батьків до занять, щоб ми помалювали вже дійсно такі картини, де я повішаю реальні картини, і вони з цих картинок будуть робити копії.
Поле для фантазій на столі з піском чимале. Пісок зігріває, заспокоює, розвиває дрібну моторику рук, лікує душу. Пересипати його з долоні на долоні – одне задоволення.
Є таке сито, є пісок. Ви насипайте цей пісок сюди у сито.
Ага.
От. І це сюди. От, накривайте його так, щоб було все рівномірно по всій площині. От, перекривайте тут.
І то так виходить картина?
Ні, і потім будете потім малювати пальчиком.
Так само, як і креативити на пластику. Залишати пензлем барвисті мазки, кола, трикутники, хвильки, все що завгодно. Втім, найцікавіше, що з усього цього вийде в кінці роботи, коли її прокручують через прес.
Бачиш?
Татко!
Бомбезно.
Та це не все. Дайте волю своїм бажанням, абстрактні малюнки домалюйте. Спершу треба їх розгледіти, конкретні якісь фігури, картину. Її, як у грі, в пазли доскладайте. Можна приклеїти смужки, залити іншими відтінками, накреслити задумане. Меж досконалості немає. Гості зі школи села Надоль Волноваського району Донецької області побували і в Підгірцівській спецшколі-інтернаті під час різдвяних свят. Шкільна родина зустріла їх теплом, гостинністю, колядою, гарними віршованими вітаннями та віншуваннями.
Надіємося, що ця зустріч наша буде не остання, і ми будемо налагоджувати нашу співпрацю.
Дякують Богу за знайомство з донечанами. Сумувати їм було ніколи. Для них працівники Підгірцівської школи провели різноманітні екскурсії, розповідали про історію Підгорецького маєтку та дендропарку. Додому надолівці поїхали з міхом позитиву, подарунків та морем вражень.
Це для нас різдвяний подарунок, неочікуваний.
Бо ми дуже його хотіли, і він стався завдяки вам.
Напевно, ви його дуже хотіли.
Бо якщо ви мене не телефонували так много разів і так щиро не запрошували, я би, мабуть, і не вирішила поїхати сюди. Тому вам дуже вдячні. Ми вам хочемо на згадку подарувати таку вазочку. <laughs> Да.
Дякую, дякую, дякую.
Ангела-охоронця.
Дякую.
Ну, і солодкий подарунок.
О, як гарно. Дякую.
Ми дуже-дуже вдячні вам.
Що ви і влітку приїдете, тоді більше можна буде побачити наших історичних місць, природних прекрасних місць. Я вважаю, що це важливо для нас всіх, тому що ми в складний період нашої історії держави живемо і знаємо, що цей підступний ворог просто нас так не залишить. І ми дійсно в рамках праці «Схід, Захід разом», я вже казав, ми прекрасно співпрацюємо з Запорізькою школою, інтернатом для дітей зі зниженим зором. Ми тепер з вами започаткували відносини. Ми нікому нічого не нав'язуємо. Ми просто показуємо, як ми живемо.
І наостанок у Фейсбуці створили нову групу «Стрий – місто добрих людей». Пропозиції дала старший інспектор Стрийського відділу поліції Ольга Марценюк. Там можна постити інформацію про всілякі добрі справи. Тож до теми вихідними до нас зателефонувала стриянка пані Катерина, просить подякувати чоловіку, який у переддень святвечора дав пенсіонерці 25 гривень. Такої суми бракувало, аби заплатити за ліки. Було це в аптеці на площі. На цьому все. Ще більше інформації шукайте на нашій сторінці у Фейсбуці та переглядайте після новин. Нині дивіться також другу частину бесіди матері Героя України Андрія Грицина і програму Олега Филика «Година депутата» у вечірньому ефірі. Телефонуйте до нас, пишіть, інформуйте і пам'ятайте, що все залежить від нас. До зустрічі! На вівторок синоптики прогнозують 11 градусів морозу уночі, вдень 3. Опадів не передбачають, вітер північно-західний 2,8 метрів на секунду.